Чи знаєш ти, що він не був ніколи доступний по всьому світу?
Хм, я не знав.
Це коньяк, який був створений виключно для Східної Європи. Взагалі-то в асортименті Remy Martin завжди V S O P був таким і флагманом, і найбільш продаваним. Але в дев'яності роки, коли ринки Східної Європи після розвалу Радянського Союзу стали, власне, вільними ринками, то постало питання, що для людей задорого відразу починати з категорії V S O P, що треба якийсь більш доступний коньяк, бо дуже часто люди починають своє знайомство з коньячним домом з з вєски і потім рухаються далі.
Угу. Угу.
І у коньячного дому Remy Martin постала проблема, що ну, починають знайомитися з вєсками інших коньячних домів, і там і залишаються, да.
Там залишається.
А, тому був створений Remy Martin V S Superior, який відрізняється від Є С, від V S, бо це е, законодавчо трохи інша категорія.
Хм.